Всі, ну, хто дивиться відео, бачив, що я ходив в поліцію насчет паспорта. Там рішать щось. Пішов я, дали мені якогось участкового, чи хто він там, поліцейський, щоб я написав заяву. Написали ми шапку, щось до нього якийсь дзвонок. Він попросив зайти пізніше, я кажу: "Добре". Він взагалі сказав: "Я до тебе сам заїду, ми напишемо пізніше". Но факт того, що пройшов день, він не заїхав. Пройшов другий. Я вже до нього телефоную, він трубки не бере. Це вже третій день. Знову йду в поліцію, я не знаю, що робити. Що вони там скажуть, мені навіть цікаво. Так що зараз подивимось. Добрий день.
Добрий день.
Я по поводу заяви паспорта. Я вже приходив сюди вчора, і участковий якби шапку написали, і він десь пропав.
Втратили паспорт?
Ні, його в мене вкрали, можна сказати, вихватили на посту.
Це коли було?
В неділю.
Ви писали якусь заяву?
Ну, я шапку написав, і він пропав десь. Я йому телефоную, його нема.
Участковому телефонуєте чи кому?
Так, кого мені тут, Холод є у вас такий? Я щось пам'ятаю, писав фамілію.
Ну так, да, це наш начальник.
Ну, а, це значить не начальник.
Якщо ви хочете зайти, покажіть, що у вас вміст вашого рюкзака, щоб я подивився, що у вас тут знаходиться.
Зонтик.
А подія сама коли була? В неділю?
В неділю, да. Ну, я думав, ждав пару днів, думав, повернуть.
Чого такого нема, так? Заходьте.
Думав, повернуть. Тут уже якби 3 дні пройшло, вже як поліцейський пропав.
Давайте подивимося, побачимо.
Добрий день.
Є у вас якісь документи? Немає.
Права?
Давайте подивимося. Подивись по базі, там десь по втрату паспорта чи крадіжку зверталися в неділю.
Ні, я звертався в середу вроді би.
Ну то буде по базі, якщо ви зверталися. Morochenets Oleksandr Володимирович. 84-го. А прізвище не пам'ятаєте?
Нічого не пам'ятаю. Ну, він не сказав, там куча автобусів, автобус був цілий.
То до вас сюди на місце приїжджали? Ну, на блокпост?
На блокпосту, так.
84-го.
У цю середу, що була, ви приходили, да?
Так.
А цю неділю, що минулу?
В неділю мене забрали паспорт, я ждав, я думаю, він поверне, як то передасть, думаю, хто його знає.
А ви як рухалися туди? Чи автобусом?
Автобусом їхав.
Автобусом?
Автобус їхав.
І хто чергував в неділю? Ти?
Ні.
В неділю.
Та я не в неділю був, а в середу приходив.
Ні, то ви в середу були, а ми дивимося саме по цьому, по події, коли ми.
Це було не на нашому посту, а на Житомирському.
А, на Житомирському?
Бо я вже казав, я думаю, може, це там.
А, то вас там забрали паспорт?
Да, як заїжджати в Рівненську область, там Житомирський район, він ще казав, що поїдемо в Сарни, типу, якби.
Рівненську область.
Так а ви зверталися в поліцію коли?
В середу, То ви до нас
В середу. До вас так приходив.
Алло.
Нема там реєстрації?
Конечно. Це відео знімаєте з рюкзаком.
Я рюкзака дивився. Нема нічого.
То скажіть, що відео не знімається.
Я себе знімаю.
Що кажете?
Себе знімаю.
Вийдіть, будь ласка, на вулицю, де знімаєте.
Ну чого?
У зв'язку з терористичним актом, який відбувається на території.
А які терористичні акти? А при чому тут відео?
Що кажете?
При чому тут відео?
А я звідки знаю, куди ви його передаєте? Може, ви в Російську Федерацію передаєте?
Я себе знімаю.
То ви, може, себе в Російську Федерацію знімаєте, я звідки знаю? Виведіть, будь ласка, оце, якщо без телефону, то хай заходить.
Виключіть відео.
Не можна знімати відео, це капець. Да, вийшов я з поліції і якби написав заяву, поліція вона почала кричати, що можуть прилетіти шахеди, чи обстріл може якийсь бути, що я знімаю відео. Почали історію розказали, що в Одесі хтось знімав і прилетіло, ну як туди якась бомба чи що. Ну, я суть про то кажу, що так не канає, ну виключив камеру, не знімав далі, написав заяву по тому, що я вже якби написав, мене вже ждало наше місне ТЦК цього разу. Далі про ТЦК буде в наступних серіях.